Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровозу ВЛ11М5 при увімкненні БВ2, він же БВЗ, він же БВ секції Б. З провода Е301 живлення поступає до контактів кнопки увімкнення БВ2, отримає живлення провід Е429. З провода Е429 через замкнені обернені блокувальні контакти ВБ2Б, він же БВЗ, отримає живлення провід 431 і вмикаюча котушка електромагнітного контактору К64 секції Б. Далі 500 провід корпусу електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. К64 секції Б вмикається і замикає власний основний контакт. З провода Е301 через замкнений основний контакт контактору К64 секції Б отримає живлення провід 432 і вмикаюча котушка БВЗ. 500 провід корпус електровозу, мінусовий батарейний ланцюг. БВЗ при цьому в секції Б вмикається. Вмикаючись, БВЗ замикає як свої основні контакти і підготовлює силовий ланцюг до увімкнення допоміжних машин, а також печей опалення. А також слід зазначити, що БВЗ, вмикаючись, розмикає власний блокувальний контакт і втрачає живлення контактор К64 в секції Б. При цьому К64 розмикає свій основний контакт і втрачає живлення вмикаюча котушка, але БВЗ залишається увімкненим, оскільки стає на защолку. Як же машиніст дізнається про те, що БВЗ вмикається? За допомогою сигнальної лампи БВ2 з наступного ланцюга. З провода Е301 через замкні контакти АЗВ В22 по проводу 303 через замкні контакти кнопки сигналізація на пульті машиніста, по проводу Е801 живлення поступало проводом Е801 до оберненого блокувального контакту ВБ2Б і проводом Е809 на сигнальну лампу БВ2. Далі йде 500 провід корпусу електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому слід зазначити, що лампа згасає. Також слід зазначити, що для увімкнення БВЗ можна зайти у високовольтну камеру секції Б і примусово вручну його увімкнути. При цьому БВЗ буде залишатися увімкнений до тих пір, поки його або не вимкнуть, або він не спрацює. Розглянемо схему вимикання БВ2. Для його вимкнення треба ввімкнути кнопку відключення БВ2. З провода Е301 через замкні контакти кнопки відключення БВ2 по проводу Е430 живлення буде поступати через замкнений прямий блокувальний контакт ВБ2Б. Він увімкнеться, щойно БВЗ увімкнеться.
Тоді живлення буде поступати на відключаючий електромагніт, відключаючу котушку БВЗ ВБ2Б. 500-й провід корпусу електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому БВЗ вимкнеться, замкнеться його обернений контакт, а сигнальна лампа БВ2 загориться червоним. Ось таким чином працює БВЗ.